Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Я сьогодні хочу подивитись швиденько, як відреагує ворог на обстріл Москви. Що там у них? <laughs> Ну, що їм там? Підгорає чи ні? Так, зробимо коротеньке відео. Не забувайте підписуватись. Смертю відповість, на жаль. Вон, дивіться, смерть. Але і бояться смерті. А ну скажіть мені, що він хоче? Перемовин хоче. Вийти на контакт. Якийсь буде посланець від них до нас. Може, навіть офіційно. Що навіщо ви по нам там, нам завдаєте шкоди, якщо можна було просто розмовляти, знаєте. Не будемо ми з ними розмовляти. Масований готує. Але він просто його готує. Реакція Москви на обстріл. А вони для себе все ж таки, знаєте, от як зададуть питання, вони думали, що вони мають пріоритет якийсь на фронті, рухаються вперед-вперед, так іде, якісь свої таємні плани, а зараз викриють зрадників у себе, тих, хто надавав неправдиву інформацію, як зачистка в них там піде. Реакція Москви на обстріл. АЕС можуть почати тиснути ще більше. Якась хаотична, знаєте, одні одне говорять, інші інше. От як не знають, як реагувати. Знову кажуть, кошмарить по АЕС можуть. Ну, по Запоріжжю також йшло, що якась активність буде ворога там. Ворог, твоя реакція на обстріл Москви. Ага, їм ще якусь інформацію донесуть з фронту, що ми там маємо перевагу. Прекрасно. В розгубленості спочатку будуть, потім лютує, лютує, лютує. І зараз більше уваги, знаєте, от що мені тут, на жаль, так, обстріли плануються, масовані в них, але вони планували трошки пізніше.
Там десь за тиждень, але можуть перенести тепер. І перше, і друге, почне стягувати хаотично, якось судорожно, знаєте, війська підтягувати, якісь свої резерви. Ну, помилку допустить, тому що майже всі резерви кине на фронт. Ну, нам це в результаті на руку, але дивіться, наш цей обстріл такий наш не останній, у нас є ще заплановані. І щось над водою. Якийсь об'єкт, що на воді, над водою. Це найближче наше ураження. Тобто ми вже не мовчимо, ми вже відбиваємось і б'ємо. І це треба так робити, тому що це треба було давно зробити, знаєте, як кажуть. Отак.